Привіт всім слухачам нашого подкасту. Мене звуть Анна Соцька і ви слухаєте подкаст «Східна грань». «Східна грань» – це цикл подкастів, у яких ми будемо говорити про відновлення життя на деокупованих та постраждалих від війни громад Донецької та Луганської областей, а також про можливості деокупації українських територій і пошукаємо разом з нашими гостями перспективи на майбутнє та можливі варіанти вирішення проблем соціального відновлення громад. Нам дуже важливо дізнатися, звідки ви нас слухаєте, тому просимо відповісти на два коротких анонімних запитання. Опитувальник ви знайдете в описі під цим подкастом. Вам залишиться тільки обрати два варіанти відповіді. Сьогодні у нашому подкасті циклу «Східна грань» поговоримо про Луганську область, яку Росія частково окупувала ще у 2014 році, встановивши там владу маріонеткової так званої Луганської Народної Республіки. У 2022-му внаслідок російського вторгнення в Україну окупована територія Луганської області суттєво збільшилась, а сьогодні вона майже повністю окупована та контролюється військами РФ. Після фейкового референдуму восени 22-го року з порушенням міжнародного права Росія визнала Луганську область частиною своєї країни. А тоді незаконне голосування проводилося і на території Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Які перспективи деокупації Луганщини та її відбудови, що з настроями місцевих жителів та про що говорять люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій? Про це і поговоримо у нашому подкасті. Головним результатом, на який ми усі працювали у минулому році та будемо націлені у наступному, це наша перемога та деокупація Луганщини, сказав на підсумковій прес-конференції у кінці 2023 року Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації. За словами очільника Луганської області, підготовка до деокупації територій та відновлення влади після звільнення Луганщини є і будуть пріоритетними задачами на 2024 рік. Йдеться, зокрема, і про формування регіонального матеріального резерву. Він становить понад 28 мільйонів, та матеріальних резервів громад області, що складають 232 мільйони гривень, а також допомога ЗСУ. Відкривши останнє зведення про події на Луганщині, ми прочитаємо про ворожі штурми позицій українських військ, обстріли позицій наших захисників, інформацію про луганських колаборантів та наш супротив окупації, який триває вже 10 років. Анастасія Дудник з Рубіжного Луганської області особисто долучається до звільнення українських територій від того загарбника. Дівчина пішла на службу у військо після початку повномасштабного вторгнення. Про свою службу у 3-й штурмовій бригаді ЗСУ, життя рідних у окупації та перспективи деокупації і відбудову рідної Луганщини ми і поговорили з Анастасією.
Анастасія у телефонній розмові нам розповіла, що зараз доречно говорити про відновлення Луганської області. На її думку, ми маємо готуватись і думати про це вже. Ми маємо відбудовувати чіткий план та стратегію по роботі з людьми та відбудови, власне, самих територій, та яким чином це має відбуватись. За словами військової, цей момент може прийти досить неочікувано, наприклад, як з Херсоном, коли суспільство та держава виявились не готовим або швидко забезпечити нормальне життя людей та відновити комунікації.
Навіть зараз в багатьох місцях Донецької області, які були окуповані і вже рік як перебувають під контролем України, досі не відбувається робота з відновлення якихось стандартних речей, як водопостачання чи інтернет. Тому так, вважаю, що треба вже зараз про це говорити, зараз цим займатися і мати чіткий план дій на майбутнє.
На Луганщині залишаються люди, які чекають на повернення України. Проукраїнські жителі окупованих територій розгортають різні партизанські рухи, наприклад, «Жовта стрічка». Вони залишають знаки присутності України, а декого навпаки влаштовує окупаційна російська влада. У Насті на окупованій Луганщині живуть батьки та більшість родичів. Військова розповіла, що є кілька категорій людей, які не змогли виїхати з окупації. Є ті, хто не зміг виїхати з особистих причин та чекають на повернення України. Інші люблять свою малу батьківщину, вони люблять конкретне місто і звикли саме до нього. Більшості з них байдуже, під яким прапором жити, і вони пристосовуються до життя в окупації. Є окрема категорія проросійсько налаштованих людей, які працюють з окупантами і чекали на Росію. Анастасія також розповіла, що луганчани погоджуються на російські паспорти через умови, в яких їх змушують жити.
Варто зазначити, що ці люди, вони отримують російські паспорти не тому, що вони вважають себе громадянами Росії, а тому, що без російського паспорта насправді дуже важко зараз там вижити, неможливо навіть переміщатися між окремими якимись містами, умовно, щоб там провідати своїх родичів в якомусь сусідньому селі чи місті. Треба проїхати 15 блокпостів на 30 кілометрів, і на кожному з них тебе перевіряють, питають і допитуються, чому ти досі не отримав паспорт.
Анастасія розповідає, що після деокупації є в планах повернутися додому, але водночас дуже страшно побачити вживу всі руйнування. Вона поділилась, що їй буде морально важко там знаходитись і більше не існує того міста, яке вона знала, і яким воно було у її дитинстві.
Але найважче, напевно, усвідомити, що не існує більше того міста, яке ти знав. Бо от, коли я була ще студенткою і з Харкова їздила додому на вихідні, то дім він залишався тим місцем, де ніби нічого не змінювалося.
Повертаючись додому, ти завжди от відчував, що в цьому місті нічого не змінилося, все як і було в твоєму дитинстві, змінився вже тільки ти сам. І от в майбутньому я боюсь повернення цього саме через те, що це буде якраз навпаки, бо місто вже не те, яким ти його знав раніше.
На деокупованих територіях проводять різні ініціативи щодо відбудови. Наприклад, у нас на Буковині об'єднуються і їдуть відбудовувати одне з міст Херсонської області. Анастасія розповіла, якою вона бачить відбудову рідної Луганщини. На її думку, якщо говорити про відбудову будинків, вона має здійснюватись паралельно зі створенням підприємств або малого бізнесу.
Ну, нема сенсу відновлювати тільки будинки, якщо у місті не буде якихось варіантів для працевлаштування і подальшого життя от саме сімей, тобто там чоловіка, жінки, шкіл для дітей, якихось садочків, тобто все має йти вкупі.
Також військова поділилася, що цілком можливо доєднається до відбудови рідного краю, але їй більш цікаво займатися роботою, що пов'язана з населенням та їх світоглядом, який сформувався за час окупації. За словами військової, Росія під час окупації займається саме знищенням культурної спадщини України. Вони завозять свою пропагандистську продукцію, російські книжки і одразу змінюють таблички з назвами населених пунктів з української на російську мову.
Необхідно робити все вкупі і дати можливість тим людям, які там живуть, які, наприклад, вже 10 років знаходяться в окупації, діти в Луганську, в Донецьку, дати їм можливість дізнатися Україну, показати історію їх регіону саме як частину України, а не як щось окреме, щось відірване від контексту, для того, щоб вони розуміли, для того, щоб вони не вірили російській пропаганді і щоб вони бачили якусь інакшу точку зору, бо молодь, вона така досить прогресивна, їм завжди цікаво подивитися з двох сторін на ситуацію і обрати вже щось для себе.
Анастасія розповіла, що росла у проросійському середовищі та її оточувало все російське. Однак через певні фактори у дівчини сформувалось інше бачення.
Дякуючи там якимось окремим факторам моїй вчительці з української мови і літератури, я побачила іншу сторону, інший бік, і завдяки цьому почала цікавитися сама історією, літературою. І, мабуть, це і призвело до того, що в мене потім в більш свідомому віці сформувалося інше бачення.
Військова зазначила, що потрібно показувати та розповідати правду, що може стати мотивацією не просто відновлювати будинки та міста, а й жити там і розвивати міста. Адже молодь шукає кращого, вони виїжджають у більші міста, де є більше перспектив. Анастасія вважає, що є важливішим повернути населення у контекст України. Вона розповіла, що є такі історії, коли молодь, яка жила в окупації 10 років, все одно цікавиться Україною, культурою та її музикою.
Саме така молодь, вона може стати рушієм цих змін і може повпливати, не тільки змінити свій світогляд, а повпливати на своє оточення, що теж дуже важливо.
З нами була Анастасія, військова 3-ї штурмової бригади ЗСУ, яка розповіла нам про те, яким бачить відновлення Луганщини. А ми нагадуємо про наше анонімне опитування в описі цього подкасту. Просимо відповісти на два коротких питання, аби зрозуміти, звідки ви нас слухаєте і чи готові долучатися до відновлення Луганщини. У Луганській обласній військовій адміністрації наголошують на підтримці переселенців з Луганщини. В тому числі це про розвиток послуг, які надаються на базі гуманітарних хабів. Наразі через 36 хабів у 20 регіонах країни підтримку отримають 150 тисяч ВПО. Крім того, облдержадміністрація активно працює над забезпеченням луганчан тимчасовим житлом та допомогою у їх працевлаштуванні. У 2024 році буде продовжена активна підтримка діяльності релокованих медичних та освітніх закладів, збереження їх кадрового потенціалу та повернення на Луганщину. Проте основним пріоритетом залишається створення умов для економічного відновлення та розвитку Луганської області, забезпечення сталого розвитку суб'єктів малого і середнього підприємництва та презентація інвестиційного потенціалу Луганської області, залучення зовнішнього фінансування на відновлення регіону. Про це все казав голова Луганської ОВА Артем Лисогор на своїй підсумковій прес-конференції у грудні 2023 року. А чи відчувають цю підтримку люди на тимчасово окупованих територіях Луганської області і чи вірять у повернення української влади та відновлення мирного життя? На жаль, сьогодні українці на Луганщині мають обмежений доступ до інформації, як і не всі новини з окупованих територій з'являються у публічному доступі. Тимчасово окуповані території намагаються завалити російською пропагандою, яку розносять прокремлівські медіа, щоб насадити українцям свій руський мір. Про це нам більше розповість житель Рубіжного Олексій Артюх. Він є головним редактором видання «Трибун». Видання працює з новинами Луганської та Донецької області, яке пише про наслідки атак РФ, як війна впливає на регіон та злочини Росії.
Олексій розповів, що питання відновлення Луганської області є дискусійним, адже, за його словами, у багатьох читачів виникає запитання, чому зараз про це говоримо, коли Луганська область повністю окупована, Донецька область частково, і чи взагалі є сенс про це говорити?
На мою думку, ми повинні думати вже стратегічно на потім, через те, що після деокупації території буде дуже багато роботи, і ми повинні мати хоча б якесь уявлення про те, як працювати з цими територіями.
Олексій розповів, що під час того, як росіяни заходили на територію Луганщини, перше, що окупанти робили, це обмежували людям доступ до українських ЗМІ і наповнювали інформаційний простір своїми ресурсами. Для того, аби жителі окупованих територій отримували новини, редакція використовує соціальні мережі або месенджери, які не заблоковані.
Це відбувається зараз всюди. Є міста Луганської області, де взагалі немає зв'язку, немає інтернету. Це міста Трикутника, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, це Кремінна, населені пункти Попаснянського району. І росіяни там встановлюють супутникові антени для того, щоб люди дивилися російські пропагандистські канали.
Аудиторія видання «Трибун» розрахована на схід, а саме на донеччан та луганчан. За словами Олексія, їх цільова аудиторія – люди зі Сходу, переселенці, біженці за кордоном, а також люди, яким просто цікаво, що відбувається на Сході. Але жителі Луганська виїжджали з міста або знаходяться за кордоном. Тому зацікавило, як редакція знаходить свою аудиторію.
Знаєте, ми їх не шукаємо людей, да? Вони самі знаходять. І якщо подивитися на аудиторію нашу до початку повномасштабного вторгнення, і зараз вона в нас в рази зросла. Наші соцмережі от на сьогоднішній день сумарно більше 110 тисяч підписників. Це Facebook, Instagram. Ми почали робити матеріали відео для TikTok, Telegram-канал. Тобто люди самі знаходять, люди коментують, люди лайкають, шерять наші матеріали. І навіть ті люди, які, я пам'ятаю, ще раніше там притримувалися навіть проросійської позиції, після вторгнення, ну, багато хто з них змінили свою думку. І зараз я бачу, що вони пишуть там схвальні відгуки якісь, пишуть «Слава Україні», ставлять там сердечки, тобто, ну, дуже багато реакцій.
Є люди, в яких на окупованих територіях залишились родичі та близькі. Деякі жителі Луганщини продовжують жити в окупації. Олексій розповів, що ситуація на тимчасово окупованих територіях Луганщини важка. У деяких містах через інтенсивні бойові дії зруйнована інфраструктура, немає зв'язку і активно працює російська пропагандистська машина.
На окупованій Луганщині так чи інакше ситуація важка. І якщо говорити про Луганщину, то треба відрізняти староокуповані території, це ті території, що були окуповані ще в 2014 році, і новоокуповані території. Окрім того, новоокуповані території, це теж треба відрізняти, наприклад, ситуація в Кремінній, Рубіжному, Сєвєродонецьку чи Лисичанську, вона відрізняється від того, що на півночі області, через те, що в цих містах були інтенсивні бойові дії, дуже пошкоджена інфраструктура, а також ці міста мають велике зосередження ворожих сил. І так як там немає зв'язку, немає інтернету, то люди знаходяться в певній ізоляції. Не мають зв'язку з родичами, ну от просто їх відрізали. На півночі Луганської області там ситуація дещо краще. Ну і варто теж враховувати гуманітарну складову, що є райони, де взагалі у людей немає ні опалення, ні води, немає світла, і от вже дві зими вони так пережили, ну там ситуація взагалі важка. Якщо говорити в цілому по Луганській області, ну, по-перше, це велика кількість пропагандистських заходів, які вони влаштовують, ну, взагалі всюди. Тобто це і на рівні там якихось загальних свят, вони там проводять, там 23 лютого в них там ось ця вся історія, запрошують до дитячих садків, до шкіл російських окупантів, де вони там дітям щось розказують. Да. Шкільна програма, ну, як я спілкувався з людиною, яка працює там близько до сфери освіти, вона каже, що освіта взагалі відійшла на другий план. Тобто все, що відбувається, там ці там движення первых, розговори о важном, тобто постійна пропаганда. В навчальних закладах дітям надягають цю форму військову, приносять зброю, там вчать їх марширувати, там постійні якісь кінопокази. Ось, ну, постійно, тобто вони роблять все, щоб молодь відірвати від України, да, і налаштувати їх ось на цю хвилю.
У нас сьогодні подкаст про відновлення та деокупацію Луганщини. І кажучи про відновлення, це не лише про будинки і архітектуру, а й роботу з людьми. Адже вони живуть у окупації 10 років. Олексій розповів, що потрібно, аби медійники працювали на території Луганщини після деокупації. Також поділився, що видання «Трибун» готове продовжити працювати на Луганщині після звільнення цих територій.
Важливо розуміти, які будуть засоби зв'язку з аудиторією. Бо ніхто не знає, в якому стані ці території будуть після деокупації, коли вона відбудеться. Хтось каже про те, що знову будуть актуальні друковані видання. Бо у людей є в будь-якому випадку завжди запит на інформацію.
На думку Олексія, більшість людей, які залишаються на окупованій території, живуть там, не маючи якоїсь позиції. Їм головне, аби не стріляли. На його думку, активні проросійські громадяни, скоріш за все, самі поїдуть після звільнення цих територій, а проукраїнські люди і так все зрозуміють.
Ну, я пам'ятаю досвід там 2014 року. Да, от, у нас було теж таке, що багато людей дивилися російські телеканали, вірили там Скабєєвої, там Соловйову теж. Ну, ось ці пропагандисти, вони незмінні. Я навіть на прикладі своєї родини знаю. Вони все це дивилися, кричали мені, що я бандерівець, там, ну, от такі от речі казали, їдь там кудись там звідси. От, ну, от я чув від своїх близьких от таке, да. Але в тому 14-му році, коли Рубіжне звільнили, люди відчули на собі, що таке руський мір, да, затримка там пенсій, нормальних продуктів немає, все депресивне, навіть от не було там боїв за Рубіжне там якихось, да, там, в принципі, там таких, але все одно місто, воно таке так стало таким понурим, це відчувалось дуже сильно. І коли вернулася українська влада, почали вчасно все виплачувати, запрацювали там всі магазини, в АТБ почали з'являтися продукти, нова пошта, ну і так далі. Тобто, ну, і у людей відразу ж, ну, люди змогли видохнути. Тобто, ну, Україна, в принципі, Україна означає свобода, да? Україна дає ось ці блага, які русський мір забирає.
Олексій розповідає, що коли ми говоримо про відновлення, важливо розуміти, що територія Луганщини, Донеччини – це не лише про територію, а й перш за все про людей.
І от якщо люди будуть повертатися і працювати, то все буде добре. Ну, і звісно, що повинно багато факторів скластися. Це і державні певні програми, у людей повинно бути житло, повинна бути нормальна інфраструктура, щоб працювали школи, дитячі садочки, от, щоб були комунікації. Ну, все комплексно, і я думаю, що не за все можуть відповідати далеко журналісти. Да? Зі свого боку ми можемо відповідати за наповнення інформацією, об'єктивною інформацією, і ми повинні розказувати про те, що коли повернеться Україна, що люди будуть жити нормальне життя. Не так, як нормальне життя там росіяни розказують, от вже 2 роки вони розказують, там Сєвєродонецьк возвращається к мирной жизни, Рубежне возвращається. Те, що зараз там відбувається, це, ну, взагалі не те, що потрібно людям. І те, що відбувається, це сюрреалізм якийсь, да, де вони розказують, що вони щось відновлюють, ну, вони там Відновили там нібито палац культури в Сєвєродонецьку, да, хоча, як ми встановили, там майже ніяких змін не відбулося, хоча вони пафосно розказують, що вони там все відбудували. В той же час у Сєвєродонецьку люди, жителі багатоквартирних будинків, топлять квартири до сих пір буржуйками через 2 роки після окупації цих територій. І от ось ця історія, де вони розказують про відновлення, і те, що відбувається насправді, ну, це взагалі різні речі. Відновлення відбувається тільки на шпальтах оцих пропагандистських газет, на їхніх ресурсах. Насправді ж справи інакше. Україна, я впевнений, коли повернеться, все буде відбуватися, ну, відновлення буде відбуватися насправді. Я в цьому переконаний.
Час закінчувати наш перший подкаст у цьому циклі. Кажу у циклі, бо на вас чекає серія подкастів про Донецьку та Луганську області та їх відбудову. У наступному епізоді ми проговоримо про місто, яке тісно пов'язане з нашою редакцією. Але поки потримаємо інтригу. Надіюсь, ви не забули взяти участь у анонімному опитуванні, яке знайдете в описі. Дякую, що прослухали наш подкаст. Підписуйтесь на наші оновлення, аби не пропустити наступні випуски. Вони виходять у YouTube, Spotify та Apple Podcast. Почуємось!